Наша постійна рубрика «Новини ігросвіту» продовжує виходити на цьому каналі. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про ремастер Fallout New Vegas, настільну гру по Сталкері, перше DLC для Elden Ring, а також про інші не менш важливі та цікаві новини за останній тиждень. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Першою новиною сьогоднішнього випуску стане новина особиста. На нашому новому каналі ARTLINE Play ми систематично випускаємо цікаві ігрові ролики. В останньому відео на даний момент ми вирішили звернутися до теми зображення України в відеоіграх, тому ласкаво просимо, дивимось, підписуємось і тиснемо вподобайдена, якщо контент топчик. Посилання на відос вже на вашому екрані. GSC Game World стрімко набирає оберти і частіше дає про себе знати. Цього року ми побачимо не тільки Stalker 2, але й настільну гру по її мотивах. Грою займається команда Awaken Realms, а кошти на неї збиратимуть на краудфандингу GameFound. Розрахована настільна гра на 4 гравців з 4 сценаріями. Проходження кожного сценарію займе біля 2 годин. В одному з недавніх роликів ми говорили про кіноадаптації відеоігор. Тепер наш список можна поповнити ще однією – кіноадаптацію Dead by Daylight. Це буде повнометражне кіно від компаній Atomic Monster і Blumhouse Productions. На даний момент компанії тільки шукає сценаристів і режисера. Бета Diablo 4 з'явиться в ранньому доступі вже 17 березня. Утім, важливо відзначити, що з'явиться лише для тих, хто вже замовив гру. Автори запостили невеличкий тизер з геймплейними моментами. Гравці зможуть прокачатись до 25 рівня і пройти пролог та перший акт. Інші бажаючі зможуть пограти в бетку 24 березня. На 4chan з'явились плітки про нову частину Battlefield. Кажуть, що новинку створюють на новій версії Frostbite і вийде вона восени 24-го. Немов там і мультиплеєр повинен бути на 128 гравців, і 7 карт з тотальною руйнівністю. І така інфа швидко розлетілась по мережі, що розробникам зі студії DICE довелось навіть її прокоментувати, і виглядав комент так: це абсолютна нісенітниця. Ubisoft знову ставлять на конвеєрні рейки серію Assassin's Creed. Чуваки анонсували ще 3 нові гри по тайтлу, одна з яких буде сюжетною і одразу в 3 різних сеттингах: Індія, Імперія Ацтеків, Середземномор'я. Друга гра буде безкоштовною PvE на 4 гравців, а третя мультиплеєрною. Якщо підбити всю відому інфу, то в розробці наразі знаходяться 9 ігор по серії Assassin's Creed. Ubisoft, як завжди, вражає. Elden Ring отримає перше DLC під назвою Shadow of the Erdtree. Жодної інформації про нього немає, зате є перший арт, на якому зображено мертве дерево Elden. Назва і арт натякає на очевидне. Події DLC відбудуться після фіналу Elden Ring.
В інтерв'ю виданню The Gamer геймдиректори Obsidian погодились, що ремастер Fallout New Vegas – це прекрасна ідея. Вони розказали, що графіка ніколи не була для них пріоритетом. Але сьогодні повернутись до легендарної гри в новій графічній позлітці – це безпрограшний варіант. Ну і на кінець найцікавіше. Цілком можливо, що Valve вже створюють Counter-Strike 2. В файлах нового драйвера Nvidia знайшли екзешники з назвами CSGO 2 і CS2. Це більш ніж цікаво, хоч Valve і ніяк не прокоментує таку знахідку. Цих хлопців ми знаємо як облуплених. Все ж не варто бути настільки оптимістичними. CSGO сьогодні б'є будь-які рекорди по онлайну, до того ж гра досі виглядає і відчувається добре, тому сенсу в новій контрі небагато. А от перенести її на новий двигун Source 2 – це вже інша справа. Можливо, саме це ми й побачимо найближчим часом. Ну, а поки що готуємось. Обираємо ігровий комп'ютер на сайті інтернет-магазину ARTLINE і запускаємо будь-які новинки на максималках. Також не забувайте про наш ігровий канал ARTLINE Play, на який ми вас запрошуємо. До нових зустрічей саме там.